Господу Ісусу слава, що благодать Його продовжилась, а дійсність істини відкрита і доступна нам. Ми продовжуємо йти в напрямку дослідження питання суду Писання. Нам необхідно знати все, що Писання говорить про суд і суди Божі. Ми знаємо, що одним із кількох мотивів, який переслідує суд, це прославлення Бога. Про це ми ще поговоримо більш детально, більш докладно. Я так надіюся. Про це треба говорити. Суд виявляє і прославляє Бога. Необхідно зазначити, люди не знають Бога. Суд відкриє його. Необхідно зазначити, люди фантазують, вони не приближаються до реальності, ким є Бог, не говорячи про те, яким він є. Але суд відкриє його, і він виступить в повній реальності свого божественного титулу, своєї божественності. Бог з'явиться в повному вираженні божества. Бог – це зовсім інше, ніж те, про що ми думаємо. Бог і титул його або статус його відмінний від того, коли ми говоримо про нашого Бога Отця. Отець і Бог – це різні речі. Ми знаємо, що ми Божі діти і що наш Отець любить нас. Але чи знаєте ви, хто наш Отець і що вміщує в собі статус Бог? Чи знаєте ви, який Бог? І чи відкрито вам положення Бога і його Позиція з точки зору Бога щодо гріха і грішників. Чи думали ви коли-небудь над цим? Слово Боже говорить, Бог судитиме грішників. Ви розумієте, що означає Бог започаткує і примінить суд? Чому? Чому він зробить це? Тому що він Бог. Він Бог, який не може обійти це питання. Питання гріха і питання грішників. І в свій час він примінить або відкриє себе з позиції судді. Отець любить нас, але він Бог. І він відкриє себе як Бог. Тому суд виявить Бога таким, яким він є. Можливо, багато віруючих будуть вражені і збентежені. Я припускаю, що навіть віруючі будуть збентежені тим, як вони оцінювали або уявляли Бога, і тим, яким він є насправді. Можливо, вони будуть вельми здивовані тим, що Бог наш такий, бо нам завжди малювали його інакше. Наприклад, істина говорить, що Бог є любов. Це правда. Але це не все. Коли ми говоримо про Бога, який викупає творіння, ми говоримо, що Він є любов. А коли ми говоримо про Бога, для якого гріх є нестерпний і ненависний, то Він є суддя. І те, що Він є любов'ю, зовсім не перекриває його відношення до гріха. І гріх перед ним не стає нічим, або легеньким, або таким незначним. Жодним чином. Гріх – це серйозно. І Бог судитиме гріх і грішників. І Він відкриє себе з цієї сторони. І суд відкриє його. Тому суд – це позитивна сторона, так як вона виявить Бога, не фантазії про Бога, а самого Бога. І Бог явить себе у всій силі свого божества і відношенні до гріха і грішників.
Друге призначення або друга дія, яку здійснить суд, суд виявить все скрите. Сьогодні маса речей сховані в темряві і чиняться скрито грішниками, беззаконниками, злодіями, розпусниками, вбивцями. Все це робиться скрито, але все таємне стане явним. Отже, суд викриє всіх і все. Вам говорили, що ота людина, яка відома всесвітньо там, така, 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 і ви, можливо, вірили і думали, ну от, повірили цьому. Але коли суд відкриється, можливо, ви будете вельми здивовані, якщо не шоковані, що насправді було. Не те, що ви думали, і не те, що вам говорили, а те, що було насправді. І те, що було насправді, буде викрито. Все таємне стане явним. Все таємне в області нашого особистого життя, як і все таємне відносно всього, що твориться на планеті, все буде викрито. Ціль суду – викрити все, що скрите. Суд здійснить саму сильну дію. Всі брехуни будуть викриті. Всі злодії будуть викриті. Всі підлі й лукаві будуть виявлені і викриті. Усе, що не відповідало Божому стандарту і було сховане, буде викрите. Суд все виявить і виведе на поверхню. І ми сидимо тут всі разом, і, можливо, кожен думає про себе певним чином, а може, думає і про інших певним чином. Чи збіжиться ця точка зору на суді? Може виявитися, що те, що буде на суді, діаметрально протилежне від того, що нині ви думаєте про себе або про інших. Суд викриє все, що невідомо. Суд викриє все, що являється фальшивим. Суд викриє скрите.
Суд викриє нас. Скажіть, будь ласка, ви знаєте себе? Що ви думаєте відносно себе? Що ви розповідаєте іншим відносно себе? Яку точку зору ви нав'язуєте іншим відносно себе? І як би ви хотіли, щоб вони про вас думали і говорили? Яка дійсність? Те, що ви знаєте про себе, це дійсність? Те, що інші знають про вас, це дійсність? Так от суд виведе кожного в пізнання самого себе. На суді ми познайомимося з собою. І одночасно всі познайомляться з нами. Ви уявляєте цей момент, коли ви познайомитесь з собою, і це може бути далеко не те, що ви думали про себе, і коли інші побачать вас в дійсному образі, а не в тому, як вони думали, або як ви їм себе представляли чи форматували. Суд виведе кожного в пізнання самого себе. Обдурені люди нині можуть думати що завгодно відносно себе і інших. Самодури можуть обманювати інших і себе до безкінечності і тішитись самообманом, і тішитись тим, що вдалося нав'язати точку зору про себе позитивну, і хтось оцінює вас як цінність, як людину високого рівня, як щось коштовне навіть. Але суд викриє це. І самодур познайомиться з собою. І обманщик, який обманював себе і інших, буде викритий, і все стане ясно. Стане ясно, хто брехав, а хто говорив правду. Стане ясно, хто лицемірив, знаючи, що це не так, а хто шукав дійсності. Стане ясно, ким ми є насправді.
Дорогі, я хочу, щоб ви зрозуміли, ми часто дивуємося з багатьох речей, і у нас можуть бути дуже різкі враження. Інколи я чую, що люди кажуть, я шокований або я шокована. Я думаю, що це не відповідає дійсності. Це слово неприміниме. Найбільша шокуюча подія в житті кожної людини, в її існуванні відбудеться на суді. Там буде справжній шок, коли ви побачите себе, ким ви були, що ви є і що на вашому рахунку, або оцінку Бога вашого життя, або вашого ходження. Для багатьох це буде справжній шок. І тяжко буде повірити, що це про мене. Але суд викриє це. І багато людей на суді, якщо не будуть шоковані, то будуть глибоко вражені тим, що думали вони, а що насправді було перед престолом. Людина побачить себе. Вона пізнає себе. Вона познайомиться з собою. Ви розумієте, що це? Я часто стикаюся з людьми, які нав'язують мені свою точку зору відносно себе. І я знаю, що це не так. І я намагаюся сказати їм, ти самодур. Це неправда. Це не дійсність. Ти обманюєш себе і інших. Це не так. Але людина залишається при своїй точці зору, їй так комфортно, вона вірить в те, що все це так. Але настане один день, в якому все це спаде. І людина побачить себе такою, якою вона насправді була, і в тому, в чому вона насправді була. І це зробить суд. Тому позитивність, друга позитивність функції суду – викрити людей. Людина не знає Бога, і через суд вона його пізнає. Людина не знає себе, і через суд вона її пізнає.
Суд утвердить дійсність Бога, і суд утвердить дійсність людини. Після суду вона знатиме Бога, і після суду вона знатиме себе. І всі питання будуть зняті. Чому? Тому що сьогодні вона приймає брехню на Бога і вірить, що він такий, і бреше собі, що Бог такий, а це дає їй перспективу, або заспокоєння, або мир, що Бог такий, все буде добре. І друга сторона, я така, у мене все буде добре. І оці дві речі, незнання і брехня на Бога, і незнання себе і брехня на себе, вони будуть викриті. Після цього Бог буде Богом, таким, яким він є, а не тим, як його малювали або фантазували. І людина стане людиною такою, якою вона є. Без прикрас, без ширми і без фантазій вона стане явною і нагою у всіх своїх діяннях і у всій своїй внутрішності. І буде викрита. І це зробить суд. Отже, друга сторона – викрити людину. Перша частина – викрити Бога і явити, яким він є насправді, а не те, що думали люди. І тепер ще одна дія. Викрити людину і подивитися, яка вона насправді, а не те, що думали люди. І ці два предмети будуть повністю викриті і утверджені в дійсності. І Бог, і людина стануть в повній дійсності. Це точка суду. І це дія суду. Після чого всі питання будуть зняті. І в неї більше не виникне, а чому це так, а що те було так, а що до мене отак, а чому це не так і те не так. В неї не буде більше запитань. Вона все зрозуміє. Вона зрозуміє, чому було те так і це так. І це буде пов'язано з двома речами. Бог для неї був не тим, ким він є, і вона для себе була не тим, ким була насправді, перед Богом і перед людьми в дійсному образі речей. Тож, нехай світло сяє до того, як суд викриє нас. Нехай світло суду нині викриває, щоб не було соромно, коли воно викриє нас перед судом, перед судним престолом Христа. Бережіть себе і відкривайтесь світлу Господа раніше, ніж воно викриє нас на суді. Амінь.